Якщо говорити про загальні тенденції в Європі, ну, звісно, вона йде до зменшення допомоги Україні. Це ж очевидний факт. Ми не можемо це не помічати, тому що Європа стоїть перед дилемою: виділяти собі гроші чи Україні? Україні треба, бо без цього ніяк, але треба й собі. Ну, от приклад. Польща отримала буквально минулого місяця сорок три з половиною мільярди євро на оборонку. Вона отримала такий великий транш, тому що вони перші під ударом росіян. сімдесят сім відсотків поляків вірять в те, що напад буде. Ми мали отримати по цій програмі тридцять мільярдів. Ми не отримали нічого до цього моменту. Жодної копійки. По програмі ПУРЛ ми отримали лише чотири мільярди. Це офіційне повідомлення Сибіги. До кінця року більше їх цифри не буде. Хоча Марк Рютте вчора говорив, умовно, п'ять мільярдів. Мільярд загубився, але нібито небагато. Тепер до Данії, давайте долучимо ще і Італію, яка дуже не впевнена в тому, що в двадцять шостому році буде нас продовжувати фінансувати, хоча ем зе ес зробило повторний коментар: ні, поки триватиме війна, ми будемо підтримувати, але який обсяг підтримки від Італії? Ну, це мізер. А Німеччина суттєво зменшила в порівнянні з попередніми роками рівень підтримки. одинадцять з половиною мільярдів звучить нібито непогано, попередні роки до двадцяти доходило. Вони дуже нам допомагали. А британці, ну, як і французи, по три мільярди кожен там виділив по року, ну все, ну ладно, чотири десь. І все потроху-потроху збирали, але коли Трамп сказав уже в новій доктрині, я зменшу присутність в НАТО свою на європейському континенті, якщо ви не будете витрачати гроші, ну європейці, звісно, розуміють, що Україні будемо давати, але менше.